Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. В продажі у нас сьогодні такий от дуже крутий автомобіль Daewoo Lanos польської зборки з двигуном один і п'ять дві тисячі сьомого року, пробіг у автомобіля сто сорок шість тисяч на механіці. У автомобіля газ четвертого покоління. Є ось такі от незначні царапинки по автомобілю. Така от є м'ятинка ззаду на багажнику. З дефектів. А так загалом дуже гарний такий ланос. На чудовій літній гумі чотирнадцятого радіусу. Також є зимня гума тринадцятого радіусу, радіусу на стальних дисках гарних. І ще така царапинка на бампері на передньому. Зараз я вам покажу ще салон автомобіля. Передні склопідйомники, газ четвертого покоління. Такі от чудові сидіння. В прекрасному стані вони. Гарний чистий потолочок у машини. Живенький руль. Покажу задній ряд. Крутий укомплектований ланос. На гарних ковричках резинових. Вікна, фари всі рідні, машина сама по собі рівненька, ніяких Д Т П вона не була. Такі от диски. Отака от крута резина зимня. Гарний дуже протектор. Обезшумлено ось тут все. Такий хазяйський ланос. Також покажу підкапотний простір автомобіля. Тут все дуже і дуже гарно. Не соромно показати. Ось такі от ціленькі стаканчики. Гарненько, гарненько все. Двигун сухенький. У больних місцях ось тут то також все-все сухо-сухо. Дуже гарний. Обслужений, по підвісці ніяких зауважень нема, працює рівненько, щеплення, куліса, коробка, двигун, все прекрасно. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, звертайтесь, телефонуйте. Додатковий опис буде вказаний, як завжди, нижче, також там буде вказана і ціна по даному автомобілю. Дякую за увагу, гарного дня.